Всіх вітаю в себе на каналі Голос українця в Польщі. Ну, перейменував канал, так як у мене був українець у Польщі називався. Хотів би розповісти про плюси-мінуси переїзду свого з України в Польщу. Я переїхав 22-го року, в кінці року. Якраз там 24 лютого вже розпочалась війна повномасштабна.
Лютого.
А приїхав я 10-го чи 8-го, ну, за 2 неділі до того, до війни. В общем, потім, як війна розпочалась, то взагалі в це не повірив. Ну, в Україні як був, знаходився в Україні, то знайшов агенцію по інтернету. А потім уже созвонилися, все, візу зробив, приїхав сюди, поселили в хостел. От, і ну, рядом тут в пішій доступності робота, працюю зварювальником на аргонодуговій сварці або ТІГ 141 метод. Ну, хто знає, той розбирається. І на заводі каталізаторів таке виробництво. Робота непогана, відпрацював 3 роки, 3,5, можна сказати. Завод такий чистенький. Ну, наче все непогано так.
Даже кожен рік якась там акція.
Так, кожен рік там, як влітку, там, то морожено було, морозиво безкоштовно там в морозильниках.
Потім ці були пікнік.
Ну, по 12 годин робота, трохи так тяжкувато. Погано, що змушували, якби так, по 12 годин робити. Бувало, хотілося комбінувати, щоб по 8, коли там як підзаморився, там 8. Ну, таке. Якби там плюси які? Ну, робота непогана, зарплата так непогана, так було. Ну, тоді було 24 злотих на годину отримував. Проти того, що я, ну, якби тисяч 5 злотих, якщо получаєш, так 6 тисяч, а в мене 5-6 тільки українських гривнів тисяч було. То це як перерахувати, це скільки це, ну,
В злотих то буде там 400-500 злотих.
в злотих це 400 до 500 злотих, це сміхота взагалі, так поляку, як сказати якомусь.
Ну, це в мене в містечку в Гуляйполі така, якби мінімалку платили. Там то в Запоріжжі,
22 тисячі було.
там і 20, 15, так, 25 можна. Ну, там можна було і побільше знайти. А мешкав раніше в хостелу. Ну, там таке воровство було, крадіжки не подобалось такого.
П'яниці.
П'яниці, так, то ковбасу крали з холодильника, то алкашня раз на спать не давала, особливо як ти хочеш спати. Ну, це п'ятниця, субота, взагалі за сон можна забути. І навіть і комендантша з ними бухала. То таке, що, в общем, взагалі-то.
То й ремонти ще.
Да, то ремонти, то ще щось. Ну, не поспиш. Це общага, це гуртожиток є, це таке. Ну, знають усі, мабуть, проходили курс молодого бойця, як кажуть. <laughs> І, ну, якби і потім приїхала сім'я, родина до мене, так як там у нас в Гуляйполі взагалі все гірше стало там. І світло виключали, і прильотів усе більше якихось там, і, ну, і то вони приїхали до мене та платили тоді ще більше, по 850 злотих за кожну особу. З дітей там, не знаю, скидки якісь були.
Ні, тільки за брата було 750 на 100 злотих десь.
Та, коротше, там є, які там скидки? Взагалі виходило дві, там, не знаю, 2200, 2300, що то там. І так з жінкою поспілкувались, посовітувались, що ліпше знайти якусь в оренду квартиру, так, ну, чи так платити їй, там взагалі не спати, нічого, одна кімната і кухня, все, ну, кошмар.
А скільки саме мінімально шукати квартиру?
І тоді шукали так, <clears throat> саму таку недорогу, але знайшли за 2,5 там і платили. Потім шукали, 2 місяці прийшлось нам шукати. Довго дуже, бо тут їх розбирають теж українців багато, так, як трохи не вспіло в OLX появитися, як гарячі пиріжки розбирають.
Так само є такі, у них бараки, тільки там зачасту поляки живуть чогось в цих бараках.
Ну, це я не знаю за бараки. Я шукав квартири нормальні. І, ну, хай ми там трохи переплачували, але жили з комфортом, так якби своя кухня, ну, своє, коли захотів, покупався там і тобто, без проблем. <clears throat> Ну, так, плюси тут, я ж кажу, зарплата, так. Ну, якби тут ти себе почуваєш, якби людиною, можна сказати. Так, є тут таке, буває, якби, ну, якісь нюанси, але тут таке.
Нюанси перекриває зарплата. <laughs>
Ну і ще є один мінус, якщо мешкати в цьому хостелі, то магазини дуже далеко, кілометра 2, саме найближче.
Мінус, ну, не знаю, донести це до мінусу чи ні. От язиковий бар'єр, ну таке воно. Дещо буває таке, не подобається так язик, але можна. Ну, треба його трошечки вчити, одним словом, так, якби, бо сюди їхав, язика так особо не знавши, так, це ті, хто більше з західної країни, їм якось трохи попроще буде тут. Бо там раніше поляки жили по історії. <laughs> І воно в них там намішано, і польське, і українське таке не розбери що. Хоча вони себе относять більш там до щирих українців, ну я б не сказав, що в них чиста українська мова. Ну, на мою думку, так, не знаю.
Це ж саме перше, що <clears throat> треба вивчити, це День добрий. Це,
Так, хто сюди їде, то бажано хоч трошечки вчити його, так. Дещо тут можна догадатись, так, але ж тут таке, знаєте, як почнеш щось торохтіти, ти ж нічого не розбереш. Ну, плюси, я ж кажу, плюси такі, що можна робити, жити тут, знімати житло. Мінуси погані, так, тим, що поїхав, от спочатку сам приїхав, взагалі, ну, було не дуже так, пустота на душі, бо дома якби і сім'я, дома батьки, дома от, і воно якби спочатку тягло все додому, знаєте, якби, да. А потім, як уже приїхали там сім'я до себе, до мене, то взагалі перестало тягти вже тоді, щоб куди-то там їхати, куди їхати, як всі вже приїхали, <laughs> куди треба.
ну, вже всі вдома.
Ну, крім батьків, там, звичайно, ще остались. <clears throat> Теж там вони переїхали в другу якусь общагу, гуртожиток десь там живуть трохи далі. Ну, теж там бувають прильоти, недавно стались дрони, таке щось літає там, чи шахеди, щось там, да.
Ой, за ці дрони.
Я не знаю.
У місто Гуляйполе там дуже часто зараз виїзди. Їм треба. Вони взяли в сторону Покровки, вже немає дороги, вони її розбили. І це треба вставати по 5.
В сторону Покровку це не Покровська, як знають, а Покровське це таке воно, як село чи щось.
Покровка.
Селище міського типу, це Дніпропетровська область.
Приїзди.
Ну, але в Гуляйполе скоро теж можуть здати, не знаю.
Так там вуличні бої вже йдуть. І там люди, їм, щоб виїхати з Гуляйполя, треба вставати в третій, в четвертій ранку, коли ще туман густий є.
Тож плюси, скажу, тут робота є, так, працювати. Можна якесь майбутнє, так, ну, прогнозувати. Хоча теж бува таке, робиш, робиш, там щось Або завод щось там скорочують людей, теж щось мене скоротили, на другій роботі працюю. Ну, таке воно, да. Ну, все одно є якби майбутнє якесь, да. У нас от, ну, яке майбутнє? Ну, і що ти можеш заробити? От плюси, я ж кажу, тут відносяться до того, що ти можеш заробити, от, заробив, пішов там, не знаю, купив, що ти хочеш, так? Можеш, ну, можна автомобіль купити за скільки? За 3 тисячі злотих можна купити.
За 4 це саме такий хорошенький.
Це такий невеличкий, там, малолітражний, там, купити чисто так на роботу, з роботу, там, саме миле діло. Не потрібно там. А в нас купи за 3 тисячі <laughs> що-небудь.
Жигуля ржавого.
За 3 тисячі гривень, да. Даже Жигуля копійку, да, навіть не купиш за 3 тисячі. Я не знаю, Запорожець хіба що, і то вже, їх, мабуть, вже і немає.
Максимум колесо. Їх уже нема.
<clears throat> Тож, ще є така інформація, розповім за статус Укр. Я там в тих відео розказував, там потрібно, ну, якби закликав, щоб робили карти побиту, так, бо цей президент Кароль Навроцький казав, що це останнє буде, це якби подовження цього статусу. Ну, тобто статус цей що біженців, щоб...
Але його вже поміняли до.
Да, його поміняли, змінили. Ну, не поміняли, а продлили його до 4 березня 27-го року, так. Тож, ну, в принципі, ті, хто під час війни приїхали, можна їм не переживати нічого, не робити.
Але все одно треба поспішати, лучше карту побуту зарані робити.
Ні для чого, ну, до 27-го року ще на рік зробили. Так що, хто під час війни приїхав, а не до війни, як я. От як я до війни приїхав, мені потрібно робити карту побуту. А хто під час війни приїхав, то ж можете не переживати, жити ще рік, не думаючи ні за що. До 4 березня 27 року продлили, тож, ну тож, можна не переживати. Ну, це така інформація недавно вискочила, я не знаю. Повинна бути правдива. <laughs>
Можливо, все буде.
Да, там, ну це в цих газетах писалось, у СМІ польських. Дякую, що дивитесь мене на каналі «Голос українця в Польщі» з моїм новим назвою каналу. Тож, пишіть в коментарях, що думаєте. Свій переїзд, який у вас був, що у вас було тяжке або не тяжке, з чим ви там сталкувалися, якби які були нюанси. Може, чимось поділимось. Дякую, що дивитесь. На все добре.